Патріоти Луганщини влаштували автопробіг. У Сєвєродонецьку зібралися не лише місцеві активісти, а й жителі прилеглих міст Лисичанська і Рубіжного. Більше півсотні автівок люди прикрасили державною символікою і вирушили вулицями Сєвєродонецька. Тих, хто не мав власного транспорту, але дуже хотів взяти участь в автопробігу, активісти брали у свої машини. Серед учасників правоохоронці, військові та луганські чиновники. Організатори кажуть, у такий спосіб вони вирішили попрощатися з зимою і привітати весну.
Закончилась зима, начинается весна, и мы хотим, чтобы все жители вспомнили о том, что мы Ukraina. Поэтому мы устраиваем очередной автопробег.
Цей прапор дійсно легендарний, тому що він самого Широкиного, позивний «Гном». Ну, це мій паруб, коханий мій. Він зараз воює, але він, ну, у нас як реліквія така зберігається. Тому зараз до когось приєднаємось.
Мне нравится патриотический настрой граждан Северодонецка. Меня пригласили, мне очень приятно. Я не, от, не отказываюсь от таких мероприятий.
Церква завжди з народом була. І ми ніколи не забуваємо про те, що іде війна. І ми повинні, як ніколи сьогодні, піднімати патріотичний дух нашого населення, наших людей. Бо коли нема духу, тоді людина програє, тоді вона... Найбільший гріх впадати духом.